Спосіб життя та харчування людини змінюється не на користь їй та її здоров'ю. Так вже сталося, що ми мало рухаємося і забагато їмо. Але ще гірше те, що ми дечого не знаємо. Тому що якби знали, то могли б налагодити свій спосіб життя та харчування таким чином, щоб залишатись сучасною, цивілізованою, розвиненою, але стрункою та здоровою людиною. Давайте розглянемо еволюцію харчування людини. Як відомо, на сьогоднішній день не існує жодного дослідження, яке б пояснило, як саме людина повинна харчуватися. Тому існує безліч рекомендацій у цій галузі, які частково або повністю суперечать самі собі. Щоб зрозуміти, який має бути правильний раціон харчування людини, є сенс подивитися, як харчувалися люди раніше. Обмін речовин запрограмований нашими генами. І для різних продуктів харчування повинні вироблятися різні ферменти та гормони, щоб все правильно засвоювалося. Їх вироблення відбувається завдяки нашим генам. Людині, щоб стати прямоходячою, знадобилося майже 2 мільйони років. Між шимпанзе, яка існувала 6 мільйонів років тому, і прямоходячою людиною минули мільйони років. За цей час генетично визначалися і закріплювалися певні типи харчування. Зрозуміло, що люди тоді займалися збиранням та полюванням, і це вимагало дуже значних фізичних зусиль заради отримання незначних та рідкісних винагород у вигляді їжі. Тому обмін речовин був зорієнтований саме на забезпечення життєдіяльності в умовах постійного дефіциту поживних речовин і енергії. Тобто рухатися потрібно було багато і врешті-решт отримувати не завжди достатньо. Завдяки цьому на генетичному рівні закріпилися певного роду механізми нечутливості до інсуліну, оскільки фізична активність, як ми знаємо з лекцій про вуглеводи, може активувати глюкозотранспортну систему клітини, не зачіпаючи рецептори інсуліну і виробництво інсуліну острівковим апаратом підшлункової залози. Тобто ця система активації глюкозотранспортного механізму може не включатися в умовах постійного руху, тому що м'язове скорочення саме по собі імітує фізичну діяльність і активує глюкозотранспортні білки. Так от, усі наші предки-примати, які існували мільйони років тому, володіли певною природною інсулінорезистентністю, тому що руху було в достатку, і він сам по собі заміняв необхідність у високих дозах інсуліну. Сенсу у синтезі цього інсуліну не було. Не було багато їжі, тож і не було потреби у високих концентраціях інсуліну. З плином часу люди почали вести осілий спосіб життя. Вони почали вирощувати їжу прямо біля своїх будинків. Це все одно було складною фізичною працею, все одно було багато руху. Люди поділилися на мисливців і збирачів. Їжа була більш доступною, якщо не було неврожайної погоди, неврожайного року або нападів сусідніх племен. І, в принципі, можна було харчуватися краще, ніж раніше. Фізична активність людини поступово, дуже повільно зменшувалася. Ці зміни відбувалися мільйонами і десятками тисяч років. У зв'язку з цими змінами почав виходити на передній план інсулінозалежний механізм активації транспорту глюкози. Люди поступово обзавелися двома практично рівнозначними механізмами, про які ми говорили. Це фізична активність та інсуліновий апарат, а також гіпоталамічна регуляція цих процесів. Так було практично завжди до недавнього часу. Фактично тільки близько 100 років тому життя людини радикально змінилося. Руху стало категорично менше, а їжі стало категорично більше. Аж до того, що сьогодні, особливо після періоду ковідної ізоляції, коли дуже сильно розвинулися віддалена робота і онлайн-сервіси, люди можуть, сидячи вдома, працювати, замовляти собі піцу та продукти з магазину і майже не виходити на вулицю. Кожен поважаючий себе магазин зараз має доставку продуктів додому. І для того, щоб наїстися, людині взагалі нічого не потрібно робити. Іноді навіть пальцем рухати не треба. Можна сказати: «Гей, Google, давай сюди їжу». І проблему з обідом буде вирішено. Але проблема в тому, що ця зміна відбулася надто швидко в порівнянні з тим, як повільно відбувалися подібного роду зміни в еволюції. Адже генетично ці механізми залишилися такими самими, як були тисячі років тому. Гени не змінюються за 50 чи 100 років, для цього потрібні десятиліття і тисячоліття. А в нашому житті споживання продуктів харчування стало надмірним, а рух став настільки явно недостатнім, що всі ці генетичні механізми продовжують працювати, але в зовсім інших умовах і з іншим результатом. Професор Джеральд Рівен із Стенфордського університету в Каліфорнії виявив у 208 здорових людей резистентність до інсуліну. Інсулінорезистентність може бути присутньою ще у здорових людей до того, як вони стануть діабетиками. Деякий час люди залишаються і вважаються здоровими, незважаючи на різну чутливість до інсуліну. Так от, було проведено дослідження, в якому взяли участь 208 здорових людей, розділених на три групи за ступенем резистентності до інсуліну. 69 осіб з низькою резистентністю, 69 із середньою та 70 осіб з яскраво вираженою резистентністю до інсуліну. Нагадаю, що всі вони були здоровими на момент обстеження та розподілу на групи. Через 4 і потім через 11 років були проведені повторні дослідження на наявність наступних захворювань: артеріальна гіпертензія, підвищений кров'яний тиск, рак, коронарна хвороба серця та діабет другого типу. В першій групі жоден з учасників не захворів на будь-яке з цих захворювань. Тобто ті люди, які були не просто здоровими, але й мали нормальну чутливість до інсуліну, і через 4 і через 11 років залишалися здоровими, як і раніше.
Однак у другій групі, де інсулінорезистентність була між 4,4 і 7,8, тобто де була знижена чутливість до інсуліну, хоча це ще не діабет, а просто знижена чутливість до інсуліну, вже з'явилися хворі на гіпертонічну хворобу, багато випадків онкопатології, ішемічної хвороби серця та інфаркту міокарда. В групі людей з високою інсулінорезистентністю, які дожили до 4 і 11 років до повторного обстеження, вже було багато випадків гіпертонії, раку, цукрового діабету другого типу та церебрального атеросклерозу. Отже, ми бачимо подальшу долю людей з різною інсуліновою чутливістю. На початку 11 років тому там всі вони були здоровими, однак у одних здорових була нормальна інсулінова чутливість, а у інших здорових ненормальна. Через 4 роки ситуація зі здоров'ям по групах вже виглядала інакше, а через 11 років вона була взагалі плачевна. Ось дані про те, скільки ж людей захворіло на яку хворобу. Артеріальна гіпертензія – 12 людей, рак – 9, ішемічна хвороба серця – 7 і так далі. Загалом 43 людини. Зрозуміло, що мова йде про другу і третю групи, бо у першій групі, як ми вже говорили, нічого не сталося. Перша група залишилася здоровою, і через 11 років ми бачимо оцифрований результат того, до чого призводить різна ступінь чутливості до інсуліну у здорових людей. Ми вже говорили про те, як ми можемо визначити порушення толерантності до глюкози. Перший спосіб – це старий радянський тест, який називається ОТТГ – оральний тест на толерантність до глюкози. Випили глюкозу, виміряли рівень цукру в крові, і якщо він не відповідає очікуваному рівню через 2 години і не знизився до норми, то це вже неправильна глюкозна крива. Другий спосіб – це визначення за математичною формулою інсулінової гомеостатичної моделі оцінки резистентності до інсуліну HOMA-IR. Концентрація глюкози як результат аналізу множиться на концентрацію інсуліну в цій же порції крові одночасно. Тобто ми не можемо взяти вчорашню глюкозу і помножити на сьогоднішній інсулін. Ми повинні з однієї порції крові, взятої тут і зараз, отримати відразу дві цифри – глюкозу і інсулін. Тільки тоді правомірно їх перемножити і поділити на 22,5. Цей коефіцієнт був визначений експериментально. Для розуміння цього важливого і найпершого показника негаразду ми про нього окремо поговоримо в лекції про діабет. Тут важливо те, що зменшення чутливості до інсуліну виникає раніше, ніж всі подальші патологічні зміни, у тому числі маніфест цукрового діабету другого типу. І це явище можна виявити, оцифрувати і задокументувати. Що буде з нею далі за 4 або 11 років, ми вже знаємо з відомої нам роботи 1988 року.
Є дуже простий третій спосіб – вимірювання обхвату талії. Якщо ми беремо швейний метр чи просто мотузку, обмотуємо її навколо пупка і міряємо обхват живота, який все ще будемо називати талією, то за нормами Metabolic Balance у жінок він має бути менше 80, а у чоловіків менше 94 сантиметрів. Бо якщо це вже не 80, а 88 і не 94, а 102, будьте впевнені, що аналіз на інсулінорезистентність і аналіз на оральний тест толерантності до глюкози вже будуть з відхиленнями. Всесвітня організація охорони здоров'я тільки у 2015 році зменшила свої цифри до таких, якими керувалася програма Metabolic Balance ще з 2001 року. Метаболічний синдром має високу клінічну значимість. Як ми вже говорили, до нього входять 4 патології, так званий патоквартет: надмірна вага, підвищений кров'яний тиск, порушення жирового обміну та цукровий діабет. У сукупності вони неминуче ведуть до порушень кровопостачання і, як наслідок, до інфаркту міокарда та апоплексії. У чоловіків це також призводить до еректильної дисфункції. Метаболічний синдром має низку медичних наслідків: артеріальна гіпертонія, подагра, порушення роботи печінки, жовчного міхура, крім того, камені, карцинома і синдром полікістозних яєчників у жінок. Щодо синдрому полікістозних яєчників, однією з головних причин його появи є резистентність до інсуліну. При цьому синдромі в яєчниках утворюються кісти, у жінок не настає овуляція, відсутні місячні, і такі жінки не можуть завагітніти. Ми знаємо, що гінекологи та ендокринологи лікують полікістоз у жінок метформіном, тобто препаратом, розробленим для зниження рівня цукру в крові та боротьби з інсулінорезистентністю, оскільки на яєчниках також багато рецепторів інсуліну. З Metabolic Balance у багатьох жінок здійснюється мрія мати дітей. Ще один важливий момент. Люди з надмірною вагою з багатьох причин схильні до розвитку карциноми. Ракові клітини живляться переважно глюкозою. До того ж, ракові захворювання в широкому сенсі є запаленнями. Запалення і рак часто виникають як наслідок переокислення організму. Рак грудей часто виникає через високий рівень естрогену. У програмі Metabolic Balance не передбачено споживання вуглеводів із високим глікемічним навантаженням. Внаслідок харчування за програмою виробляється менше медіаторів запалення, замість цього навпаки синтезуються протизапальні гормони, виробляється менше естрогену в жирових клітинах і відбувається зниження кислотності в організмі. Ось дуже цікаве дослідження, опубліковане у 2004 році в медичному журналі Нової Англії. В експерименті брали участь 493 дитини плюс підлітки від 4 до 20 років, тобто доволі дорослі підлітки. Було виключено всіх, у кого був цукровий діабет, гіпертонія, підвищений рівень ліпідів у крові та інші хвороби. Всі діти були розділені на 4 групи. В кожній групі середній вік знаходився між 11 і 13 роками.
Індекс маси тіла коливався від 18,4, нормальна вага, до 40,6, надмірна вага. Але всі групи мали однаково високі показники цукру в крові. Давайте роздивлятися цю таблицю. Показники рівня глюкози в крові майже однакові незалежно від віку чи індексу маси тіла. При цьому показники рівня інсуліну сильно відрізняються. При нормальній вазі інсулін має рівень 10, при надмірній вазі вже майже 15, при ожирінні легкої ступені більше 30, при ожирінні високого ступеню рівень вже 38,6. У всіх цих здорових дітей рівень глюкози нормальний, а рівень інсуліну вже відрізняється в рази. Тригліцериди. У дітей з нормальною вагою 48, з надмірною вагою 83, при легкому ожирінні 104, при важкому ожирінні 96. Те, що при більшому ожирінні цифра тригліцеридів менша, пояснюється тим, що більшість з них вже законсервовані в жирові депо. Тому при важкому ожирінні рівень тригліцеридів трохи нижчий, але все одно в 2 рази вищий, ніж у дітей з нормальною вагою. Ліпопротеїни високої щільності і хороший холестерол, синтезований печінкою. У дітей з нормальною вагою 58, з надмірною вагою 46, з легким ожирінням 41, з важким ожирінням 39,9. Рівень хорошого холестеролу падає, рівень тригліцеридів зростає, рівень цукру в крові нормальний, індекс маси тіла збільшується. Зверніть увагу на С-реактивний білок. Він завжди не нульового рівня в організмі, але є коридор норми. У дітей з нормальною вагою і з важким ожирінням ми спостерігаємо норму ЦРБ. Але якщо порівняти рівні ЦРБ у дітей з нормальною вагою і з надмірною вагою, то показники відрізняються практично в 30 разів, не в 2 чи 5, в 30. Це цікаве дослідження. Ми ще повернемося до феномену ЦРБ при метаболічному синдромі, розглядаючи інші аспекти цієї проблеми. Ще одна цікава таблиця. Давайте подивимось на статистику, яка показує частоту захворюваності на цукровий діабет другого типу серед різних народів і країн. Наприклад, в індустріальних країнах Заходу, де люди вже давно харчуються надмірно та рухаються недостатньо, захворюваність на діабет становить близько 8%. Тобто вони в певній мірі адаптовані до такого типу харчування. Темношкірі американці, які влилися в цивілізовані країни кілька сотень років тому, мають вищу частоту захворюваності 12-14%, тому що у них ще продовжують працювати механізми природної інсулінорезистентності. Аборигени Австралії, які почали інтегруватися в цивілізацію ще пізніше, близько 100 років тому, мають захворюваність 20-25% у популяції. Індіанці Аризони, яких відкрили відносно недавно, мають 30-35% ураження цукровим діабетом у популяції.
А на островах Тонга, які стали цивілізованими лише в 50-х роках минулого століття, половина населення страждає на цукровий діабет другого типу. Чому так відбувається? Тому що у цих народів, які до недавнього часу продовжували вести спосіб життя мисливців і збирачів, продовжував працювати природний механізм інсулінорезистентності. І коли цей механізм почав завантажуватися надлишком вуглеводів, почали проявлятися метаболічний синдром і цукровий діабет. Тепер я розповім про спортсменів. В навчальному семінарі Вольфа Фунфака про спортсменів особливо не говорилося, але ми всі знаємо, особливо ті, хто має справу з спортсменами високого рівня, що як тільки спортсмен йде на заслужений відпочинок і перестає активно займатися спортом, його починає накривати абдомінальне ожиріння. Причина цього явища точно така ж, як у попередньому прикладі. Спортсмени через те, що вони мають дуже високі регулярні та постійні фізичні навантаження, починають використовувати механізм інсулінорезистентності, який генетично закріплений і завжди служить на благо людини, тому що він закріплений мільйонами років. Вони харчуються помірно, тренуються інтенсивно і функціонують на цьому типі глюкозотранспортного механізму, минаючи інсулінову чутливість. І коли людина перестає займатися спортом, її відразу ж накриває метаболічний синдром, тому що вона починає харчуватися різноманітніше і більше. І в результаті інсулінорезистентність починає грати свою жорстку роль. У людини починається абдомінальне ожиріння, метаболічний синдром та інші проблеми. Тому всі спортсмени, які стикаються з цією проблемою після завершення спортивної кар'єри, є потенційними клієнтами для корекції обміну речовин та програми медико-біологічної реабілітації Metabolic Balance. Через регулярне споживання продуктів з високим глікемічним навантаженням безперервно виділяється інсулін. Це постійно заповнені глікогенові депо в м'язових клітинах і в печінці, а також безперервне утворення вільних жирних кислот. Ми говорили, що з ацетилкоензиму А, який утворюється з глюкози, формуються тригліцериди або насичені жирні кислоти, оскільки не всі молекули йдуть на цикл Кребса. Ці два процеси призводять до зменшення кількості інсулінових рецепторів. Якщо в організмі складається така ситуація, організм розуміє, що йому не треба активувати ген-промотор, який активує ген, що експресує рецептори інсуліну. Натомість активується ген-супресор, який вимикає ген, що експресує інсулінові рецептори на поверхні клітин. Таким чином, замість 20 тисяч інсулінових рецепторів у клітині тепер буде лише 10 тисяч, тому що ген вимкнений. У цій ситуації також знижується вироблення глюкозотранспортних білків.
Клітина переповнена глюкозою, їй не потрібні ані глюкоза, ані інсулінові рецептори, ані глюкозотранспортні білки. Функція активації або синтезу глюкозотранспортних білків також знижується через інсулінорезистентність, яка виникає через зменшення кількості рецепторів на поверхні клітини. Транспорт глюкози зменшується через зниження рівня синтезу глюкозотранспортних білків. Зниження вироблення глют-4 і процеси активації призводять до резистентності до інсуліну. Підшлункова залоза в цей час виробляє все більше і більше інсуліну. Тобто рівень інсуліну зростає, рівень глюкози зростає, глюкозно-енергетичне голодування клітини також зростає. Все це зростає разом з об'ємом талії та вагою людини. Ось результати наукової роботи 63-го року, яка досліджувала рівень цукру та інсуліну в крові у 8 людей з нормальною вагою і у 10 з надмірною під час глюкозного навантаження. Вже зі 63-го року минулого століття відомо, що люди з надмірною вагою потребують більшої кількості інсуліну для підтримки нормального рівня цукру в крові. Обидві групи в експерименті отримували внутрішньовенне навантаження глюкозою. Три аналізи, взяті натще через годину і за 2 години на цукор в крові, дали практично ідентичні результати. Рівень глюкози в крові у людей з нормальною вагою, це зелена крива на лівому графіку, піднімається до певного піку. Цей пік обов'язково буде у будь-яких людей з надмірною вагою чи нормальною. Але у людей з надмірною вагою цей пік піднявся вище. Тобто люди з ожирінням отримують таке саме глюкозне навантаження, що й люди з нормальною вагою, але їх рівень цукру в крові виявляється вищим. Далі він знижується і нормалізується через певний час, як у тучних людей, так і у худих. Ці всі люди були здорові, без діабету, просто з різною вагою. І різниця у поведінці глюкози у них лише у висоті піку рівня глюкози через 15 хвилин після ін'єкції. Але давайте подивимося, як ведуть себе інсуліни у цих людей. Це правий графік. Зелена лінія – це рівень інсуліну у людей з нормальною вагою, червона – з надмірною вагою. Спочатку все, як і має бути. Інсулін синтезується, починає знижувати рівень глюкози і сам починає знижуватися через певний час до нормального рівня. В цей самий час у людей з надмірною вагою інсулін синтезується надмірно. Червона крива тягнеться набагато вище, ніж зелена. І впродовж 90 хвилин інсулін у людей з надмірною вагою залишається підвищеним, тобто ми спостерігаємо тимчасову гіперінсулінемію тривалістю 1,5 години. Якщо у людей з нормальною вагою рівень інсуліну вже через 30 хвилин такий, як був на початку, то у людей з надмірною вагою він залишається підвищеним ще 1,5 години і тільки потім починає знижуватися.
Тобто, якщо дивитися на реакцію на вуглеводи, вона більш-менш однакова, за винятком більш високого піку. Але якщо дивитися на реакцію керівних систем, якщо дивитися на реакцію гіпофізу підшлункової залози за рівнем інсуліну, то ця реакція суттєво відрізняється. Людина має 1,5 години гіперінсулінемії в умовах, коли інсулін вже не потрібен, тому що вся глюкоза вже потрапила в клітини. Продукти харчування з високим глікемічним навантаженням призводять до постійного викиду високих рівнів інсуліну, що зрештою призводить до резистентності до інсуліну. Клітини вже не реагують на нормальну дозу інсуліну, і цей стан називається гіперінсулінемією. Це один з атрибутів інсулінорезистентності та цукрового діабету другого типу.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.